І наостанок про новорічно-різдвяне волонтерство. Діти наколядували сто одинадцять тисяч гривень. Таку суму вдалося назбирати священнику та маленьким парафіянам Свято-Пантелеймонівської громади Православної церкви України в Люблинці. Усі кошти колядники віддали на потреби різних підрозділів української армії. Діти співали як усім відомі колядки, так і ті, що переробили на сучасний лад. У піснях вони розповідали про незламні міста України, захисників, що змушені зустрічати різдвяно-новорічні свята в окопах, і про ворога, який ні за що не зламає український народ.
Зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує всім благодать, і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому.